Е, Дуже багато військових, які офігенні військові, е, класно виконують завдання, там на їхньому рахунку багато русських. Е, Вони потім повертаються в мирне життя, і саме через те, що їх героїзували, волонтери за ними бігали, все їм на блюдечку з голубою кайомочкою, як то кажуть, підносили, вони потім не можуть знайти себе в цивільному житті, тому що вони за два чи три роки, а в нас війна, м, вона так само, як і в- по трудовій книжці, рік за три, так само і в голові. Е, Рік перебування е, на війні в тебе за три. Тобто, коли тобі там рік волонтери пер- все для тебе, то це типу множиться на ікс три.
На три.
І, а за цей період ти дуже привикаєш до того. І коли ти повертаєшся в мирне суспільство, і тобі вже треба йти на роботу, а ти не хочеш йти на роботу. Ну, типу, ти воював, тобі все там привозили, класну форму тобі купляли, екофлоу, там мавіки пров- привозили, дарували. А тут тобі зараз треба йти і заробляти гроші. І ду- люди через це, не знаходячи себе в цивільному мирному житті, вертаються назад в армію. Я не кажу, що зараз, коли війна, це погано, це добре, коли люди повертаються назад в армію, але це буде проблема, бо ці люди ніколи не повернуться з армії, з війни.